Друзі, дивіться, яка ракета. Tiguan, дев'ятнадцятий рік, американець, самі мінімальні пошкодження, безпека вся в оригіналі, нічого не спрацьовувало. Машинка двохлітровий бензин, автомат, причому автомат простий, айсіновський, восьмиступеневий, не ДСГшка, наголошую. Значить, по кузову і технічно без зауважень, лобове скло оригінальне. Значить, по салону, дивіться, який стан. Все в адекваті. Сидіння також в достойному стані, як новенькі. Подушки в сидіннях, подушки, бокові шторки. Дивіться, в якому стані сидіння переднього пасажира. Пошкоджень немає зовсім, підлокітник також не потяганий. Кермо тут взагалі, дивіться, як нове. Реально, як із салону. Ось дивіться, рідний пробіг. Кнопки також не затерті. Моніторчик, камера заднього огляду, вибір режиму руху, автосвітло, сліпі зони, круїз. Все є, все працює. Значить, задній ряд сидінь ось в такому стані. Зауважень також не бачу. Підлокітник. Багажне відділення вмістке. По цій стороні також все суперово. Панелька, бачите, не подерта, не поцарапана. Все супер. Ось дивіться, лобове скло оригінальне, дев'ятий рік. Лобаш не, не мінявся. Над лобовим також сколів немає.
Все гарненько. Денні ходові вогні. Титанчики. Дивіться, в якому стані гума. Передня, задня, бачите, має однаковий знос. Дивіться, які гарні задні стопи. Значить, зараз ще заведу. Покажу вам, як заводиться. Ось так працює. Помилок немає. Монітор працює. Задня камера працює. І ось вибір режиму руху. Бачите, міняється. Так що ось така цукерка на вас чекає в Київській області, місто Богуслав. Очікуємо на тест-драйв. Всім гарного вечора.